Немели руки у меня, кончики пальцев. А сейчас, получается, голову наклоняю, лучше стало уже.
Ну так, то вже коли без голок голову наклоняєш, то, то ліпше, а як з голками.
Да.
Ясно. Німіли, от просто та, а не холоду не було нічого, просто німіло, так?
Не, я наклонял голову, получается, и у меня этот, немели кончики пальцев и ниже, получается, и ноги, получается, ниже. А сейчас наклоняю голову, сейчас не немеет уже.
То скільки процедур? Та ти хіба то другу чи?
Тре- третий раз я делаю уже.
А, ти сьогодні третій раз, так?
Да.
То після якої такої почало відчуватися?
После первого раза.
Після першого разу почало відчуватися, так?
Да.
О, бачиш? А тобі хто за- покликав тебе? Хто тобі передав інформацію, що прийти?
Ну, в госпитале сказали, потом, потом же я к вам подходил.
В госпіталі сказав, так? О, бачиш. А сам звідки? Як звати?
С Харькова Андрей.
О, бачиш. Основне, щоб ходити. Є ж багато з вас там ще хлопців такі, що варто би було їм пройти, правда?
Есть, но боятся.
Бояться, от боягузи, в АТО не бояться, а тут зразу бояться.
Да.
Все, добре.
Да.